Вітаю тебе, братику, миру тобі та добра. Дивись та слухай уважно, щоб не нагріли тебе на гроші. Значить, існує дуже багато класних моделей котушок, які були випущені в різний час. Це відео є продовженням попереднього. Якісь із них завоювали нашу любов, але це було дуже давно. Щоб ти розумів, на кожну модель котушки є певний період підтримки виробником новими запасними частинами саме цієї моделі. Зазвичай це дванадцять років. От усі моделі, які старші цього віку, я тобі не рекомендую купувати. Розумні японці скидують їх іноді задешево. Я бачив ось схожий на цей лот за одинадцять тисяч гривень, потім на одному з каналів побачив в Тіктоку цю саму котушку вже придбану і яку перепродають в Україні за двадцять вісім тисяч гривень. Ну, щоб ти розумів, яка цікавість у продавців. Так продавці нових котушок ніколи в житті не заробляли, як заробляють зараз люди, які перепродають вживані снасті. І тобі розповідають, що це найнадійніша котушка. Ти бачиш, що в мене в руках? Shimano Stella, про яку писано, написано, яка вона класна, але писалося це все досить давно. Я зараз тобі наглядно показую, що ось цей Stradic набагато надійніший, ніж ця тяжка, значить надійна Shimano Stella, яка випала у людини з рук на пол, і висока власна вага була достатньою для того, щоб ця котушка, ну, повністю вийшла з ладу. Тепер мені треба відновити її до нормального стану. Мені треба ряд деталей. На два склади в різних країнах написав, в два великі японські магазини написав, які торгують деталями. Написав кільком колегам з різних країн, у яких гарні майстерні і, ну, досить великі запаси деталям. Ніде немає того, що мені треба. Передивився безліч аукціонів. Думав, може знайду в такому розмірі тушку з такою редукцією. Не знайшов. І ось ця котушка, я не знаю, чи буде колись в житті взагалі відновлена. А ось цей Stradic, на який є ще підтримка виробника новими запасними частинами, скоро поїде до власника і буде працювати як нова котушка. Наразі вона теж по певним причинам вийшла з комфортного зони комфортного використання. І вона буде відновлена до стану нової по своїй роботі. А ось ця, ну вже нічого з нею не зробиш. Тому купуй котушки, на які можна придбати нові запасні частини. Я хочу зберегти твої гроші.